Я думаю, що американці нас дуже чітко оцінюють. Я думаю, що військове керівництво Сполучених Штатів Америки, вся спеціальна служба, всі відомства спеціальних служб Сполучених Штатів Америки дуже чітко розуміють, хто така Україна і що роблять наші спеціальні служби і Збройні Сили України. Тому нас високо оцінюють. Можливо, Трамп також високо оцінюють, але у нього є така риторика, яку він вирішив використовувати для свого президентства. Він таким чином підкреслює свою некомпетентність. Хоча сказати, що він нічого не розуміє, не може. Тому що він буквально в наступний день підписав указ про те, що в Сполучених Штатах Америки забороняється FPV-дрони в будь-яких містах Сполучених Штатів Америки. Тобто вони дуже серйозно розглядають всі небезпеки і загрози, які представила Україна в майбутньому, точніше, уже в сучасному варіанті ведення мистецтва війни, і Сполучені Штати Америки вже почали робити це. І це тільки початок. Тому я думаю, що нас дуже високо оцінюють і дуже чітко розуміють, хто ми є. Те, що у Трампа є така риторика, то ми маємо розуміти, що це риторика мага, вони спілкуються зі своїми виборцями, і цей виборець розуміє тільки оце море, оце пісок, оце чорне, оце біле. Йому потрібні якісь прості картинки. Він якихось серйозних речей не хоче робити, цей виборець. Тому Трамп спілкується не зі світом, не з Україною, він спілкується зі своїм виборцем, тому що розуміє, що проблем все більше і більше, і він виборцю хоче знайти якомога простіші слова для пояснення своїх, як міжнародної, так і внутрішньої.